Багато хто недооцінює медитації, але це насправді більш ніж просто спосіб розслабитися. Це інструмент, який може допомогти вам перепрограмувати ваш мозок. Наприклад, якщо людина регулярно медитує, ви можете помітити, як її реакція на стресові ситуації змінюється. Наприклад, раніше ви могли просто вийти з себе через банальну затримку маршрутки, транспорту, але замість цього ви починаєте сприймати будь-яку стресову ситуацію спокійно. Це відбувається тому, що медитація змінює нейронні зв'язки в вашому мозку, допомагаючи реагувати більш усвідомлено. Як взагалі почати медитувати? Просто, з простої практики. Виділіть на це час. п'ять-сім хвилин для початку буде достатньо. Просто спокійно сядьте в зручне для себе положення, закрийте очі та сконцентруйтеся на своєму диханні. Просто вдих і видих. Навіть можете промовляти всередині себе ці слова, наче в голові в себе, так? Вдих і видих. п'ять-сім хвилин концентрація на своєму диханні, без зайвих думок. Не, не думайте, взагалі не дозволяйте своєму мозку генерувати будь-які зайві думки. Концентруйтеся просто на диханні. Ви не уявляєте, наскільки ця проста вправа має глобальний вплив на ваше сприйняття взагалі всього, що вас оточує.